Богу Богове, кесарю кесареве, сказали церковники президенту. Ющенко кандидат сказав, Ющенко президент зробив, він летить на схід. Чи народиться сьогодні новий прем'єр? Україна в очікуванні. Майже добу українці живуть з новим президентом Ющенком і з новою владою. Вчора о пів на першу дня Ющенко приніс присягу в парламенті України на вірність українському народові. Ну а сьогодні у президента напружений день. Вже за двадцять хвилин він повинен бути у аеропорті Бориспіль, аби вилетіти до Москви, де зустрінеться зі своїм російським колегою Путіним. Але ще кілька хвилин тому президент був присутній у Софії Київській. Передбачалося, що президент молитиметься за Україну разом з лідерами християнських церков. Натомість ті звернулися до президента Ющенка з напутніми словами і побажали йому Божого благословення. Виглядало все це як присяга релігійних діячів новому лідеру держави, бо фактично глави майже усіх церков, представлених в Україні, зізналися у приязні до нового президента. На церемонію у Софії Київській були голова Української православної церкви Київського патріархату Філарет, Української православної церкви Московського патріархату Володимир, Української греко-католицької церкви Любомир Гузар, Української автокефальної православної церкви Мефодій, Римо-католицької церкви Мар'ян Яворський, Української лютеранської церкви В'ячеслав Горпинчук, Української християнської євангелійської церкви Леонід Падун. І маємо фрагмент з промови президента Ющенка у Софії Київській.
Ми перемогли, маючи одну перевагу. Ми маємо колосальну віру. А віра дає сили. Це єдине джерело того, що ми називаємо помаранчева революція, коли мільйони людей, і не тільки на Київському Хрещатику, встали з колін.
Вже за кілька хвилин президент попрямує до аеропорту Бориспіль. Сьогодні він здійснить свій перший президентський візит до Білокам'яної. Нам є про що поговорити стосовно тієї ситуації, що виникла останніми тижнями між Україною та Росією, сказав напередодні Ющенко і додав, що він прибічник конкретного ставлення до цих питань. У Москві від Віктора Ющенка чекають пришвидшення процесу формування єдиного економічного простору, повідомили і ТАР-ТАРС у Кремлі. Раніше голова ем зе ес Росії Сергій Лавров заявив, що Росія і Україна живуть разом, наші культури та економіки залежні в хорошому сенсі слова, і немає нічого неприроднього у тому, що перший візит Ющенко президент зробить до Росії. Кінець цитати.
Натомість під час своєї вчорашньої промови на Майдані Незалежності новообраний президент заявив, що нове керівництво держави дотримуватиметься курсу європейської інтеграції. І вже завтра новообраний президент промовлятиме перед представниками Парламентської асамблеї Ради Європи. В середу Ющенко вирушить до Польщі, відвідає Освенцім, де за часів Другої світової розміщувався один з найжахливіших концентраційних таборів фашистів. В'язнем Освенціму був і нині покійний батько новообраного президента Андрій Ющенко. Американський президент Буш запросив президента України Віктора Ющенка відвідати його країну. Запрошення передав держсекретар США Колін Пауелл. Дату візиту президента до США поки що не називають. Від дня сьогоднішнього чекаємо на прізвище кандидата в прем'єр-міністр країни. З публікації в інтернет-виданні «Українська правда» знаємо, що обіцянку оголосити е, прізвище глави уряду народної довіри вчора під час прийому в Українському домі Ющенко дав журналісту російського видання «Комерсант» Андрію Колєснікову. Президент каже, що список претендентів звузився до двох осіб, вибрати з них одну і назвати її Ющенко може вже до відльоту до Білокам'яної. Ну і за твердженням міліції, вчорашній день, принаймні в столиці, минув спокійно, якихось надзвичайних інцидентів не було. За винятком одного помітного, його героєм став народ і народний обранець есдек Нестор Шуфрич. На нього скоїли напад на Майдані Незалежності. О шістнадцятій двадцять п'ять Нестор Шуфрич відвідав наметове містечко прихильників Януковича. Втім, виступити там він не зміг. Навколо Шуфрича одразу утворилося щільне коло обурених людей, котрі прийшли на інавгурацію президента. Вони вигукували гасла «Ганьба» і «Зрадник». Попри те, що пана Шуфрича охороняли кілька міліціонерів, вони не змогли вберегти його від штурханів. Затримано нападника на депутата. Ввечері депутат написав заяву про напад на нього і отримав направлення на судово-медичну експертизу. Затриманий у зв'язку з цим інцидентом мешканець Київської області пояснив, що вдарив пана Шуфрича ненавмисно, його на нардепа штовхнули люди, пояснив він. Інавгурацію Віктора Ющенка активно коментують на сторінках закордонної преси. Присяга Ющенка поставила яскраву крапку у тріумфі помаранчевої революції, пише британська Financial Times. Газета «Guardian» у своїй статті наголошує, що у центрі Києва було започатковано нову еру. Україна може сподіватися на радикальні зміни від нового президента, які дозволять вільно працювати бізнесменам та політикам. Індепендент зазначає, з Ющенком в Україні з'являється більше шансів вступити до Європейського Союзу. Про це годі було й мріяти за правління режиму Кучми. Євроінтеграційний курс Ющенка вже знайшов підтримку серед європейських країн. Ну і російська «Независимая газета» вказує на те, що Ющенку фактично доведеться заново будувати відносини з Росією. Це буде нелегко, адже політична еліта до цього часу ігнорувала Ющенка. Під час візиту до Росії, демонстративно втиснутого у графік поїздок Ющенка під першим номером, не вдасться вирішити жодного суттєвого питання, прогнозує газета.
Отже, від сьогодні нова команда нового президента поринає у копітку роботу. Ну а вчора вони демонстрували свою монолітність і не приховували радості. Всіх соратників президента Ющенка можна було побачити ввечері на урочистому концерті з нагоди інавгурації. Все, що відбувалося вчора на сцені Палацу Україна, можна описати улюбленим словом президента Ющенка. Це було елегантно.
У Палаці «Україна» вмістилося чотири тисячі осіб. Чимало запрошених на урочистий концерт з нагоди інавгурації поприходили за три години до початку. Віп-гості поприїжджали в останню чергу. Журналісти просто охочі побачити президента, які чекали при вході, були розчаровані. Віктор Ющенко потрапив до зали через чорний хід. Концерт класичної музики «Велична увертюра» тривав годину і п'ятнадцять хвилин. Рахманінов, Гулак Артемовський, Лисенко, Ліст, Бетховен – такий був його репертуар. Серед запрошених на урочистість переважно причетні до помаранчевої революції. Представників нової опозиції не було. Доки політики слухали класику, в кулуарах готували столи для світського коктейлю. Усі продукти, включно із спиртними напоями, український виробник, запевнили у протокольній службі.
Шампанское, э, брют. И под шампанское э, идут в основном продукты, м, э, морепродукты.
Після концерту президент та його свита зникли з Палацу «Україна» так само непомітно, як до нього й потрапили. Решта запрошених розважалися і провадили світські бесіди.
Радість, яка в залі, навіть більша, ніж ода радості, яка була виконана в фіналі цього дуже доброго концерту. Це Софія. Це моя.
Да. Нормально.
Справжній новий рік. Навіть не новий рік, а нова ера. Свято.
Дуже багато людей сьогодні, таких якихось незнайомих, а дуже багато тих, що вчора ще заважали це робити, але це дуже добре. З другого боку, якби цього не було, ті люди б, напевно, не осмислили те, де вони живуть, в якій державі і хто вони є.
Серце публіки завоювала лідер БЮТ Юлія Тимошенко. Вийти з українського дому одна з кандидатів на прем'єри не могла добру годину. Шанувальники вимагали автографів. Решта кандидатів на прем'єри зникли разом із президентом. Тетяна Даниленко, Юлія Азаров, П'ятий канал.
Щонайменше десятеро людей загинуло в результаті вибуху в центрі Багдада. За кермом замінованого автомобіля сидів смертник. Вибух стався неподалік офісу голови перехідного уряду Іраку Аяда Алаві. Терорист Абу Аз-Заркаві оголосив війну виборам в Іраку та всім, хто їх підтримуватиме. В інтернеті з'явилося його аудіозвернення з погрозами на адресу іракців. Вибори, які мають відбутися тридцятого січня, він назвав антидемократичними. Однак посол США в Іраку Джон Негропонте заявив, що коаліційні та іракські війська зможуть попередити напади екстремістів.
And uh, the Al-Qaeda and Zarqawi have all said that they uh, want to do their utmost to try and disrupt uh, the elections.
Повстанці, терористи Аль-Каїди та Заркаві докладуть максимум зусиль, щоб зірвати вибори в Іраку. Але ми приймаємо відповідні заходи безпеки. Іракські збройні сили та поліція останніми днями посилено працюють, щоб запобігти терактам.
But uh, security measures uh, are being taken by both the uh, M N F, uh, the multinational forces here in Iraq, as well as the
Переконаний, що явка виборців буде високою.
Сполучені Штати продовжують полювання за терористом номер один у світі Осамою Бен Ладеном. США планують вдвічі збільшити винагороду за інформацію про місце знаходження Ладена. Якщо раніше Вашингтон обіцяв за голову терориста номер один двадцять п'ять мільйонів, то з лютого нинішнього року ця цифра подвоїться і становитиме п'ятдесят мільйонів доларів. Це рішення Білого дому. На Близькому Сході вчергове шукають миру. Голова палестинської автономії Махмуд Аббас твердить, що йому вдасться домовитися з бойовиками про перемир'я вже найближчим часом. У перемовинах із бойовиками досягнутий певний прогрес, заявив він в інтерв'ю палестинському телебаченню. Однак Ізраїль повинен покласти край рейдам та іншим актам насилля, щоб не провокувати сутички. Від початку переговорів між палестинським лідером та представниками воєнізованих радикальних організацій напади на ізраїльтян у секторі Газа припинилися. Нова хвиля землетрусів на сході. В Індонезії зафіксовані поштовхи силою понад шість балів за шкалою Ріхтера. Хитало цієї ночі Єгипет. Поштовхи відчули жителі прибережних міст Олександрія та Каїр. На півдні Туреччини сейсмологи зафіксували поштовхи силою п'ять з половиною балів. Поштовхи докотилися навіть до Греції. Поки що повідомляється про загибель однієї людини в Індонезії. У мене все на цю пору. Як розвиватимуться події, покаже час. І, зокрема, час новин на п'ятому каналі найближчий вже о першій годині дня. Дочекайтесь його.